Олександр Блудов. Олександр, почни, будь ласка, про штучний інтелект на автосервісі.
Да. Доброго дня, дякую Олександру Кельмишу, запросив мене. Я ніколи не був доповідачем. Я такий же користувач програмного забезпечення, як і саме всі інші. І у мене свої сервіси. І до штучного інтелекту я звернувся тільки тому, що я не міг вирішити свої задачі, які в мене стояли як у керівника і власника бізнесу. Ну, що це таке? Насамперед, це саме дорогоцінне для мене – це мій вільний час. Тобто, чим менше мого часу займає операційна робота, тим, звісно, краще, тому що є більш важливі завдання займатися рекламою, спілкуватися з клієнтами, їздити на зустрічі і так далі.
Оперативно.
Тобто, я можу багато розповідати, давайте, мабуть, я краще покажу, що я зробив, що це мені дало, як я це використовую і що з того взагалі вийшло. Перш за все, яку біль свою я і проблему хотів вирішити, це машина заїзди. Наприклад, не було мене деякий час, день, два, три дні. Я приходжу на сервіс, і перше, що мене хвилює, чи всі автомобілі є у моїй системі обліку. До речі, я користуюся 1С і, звісно, як і всі, хочу з неї піти, але поки що не вдається. Що я зробив? Я до відеокамер підключив штучний інтелект, який допомагає мені контролювати ось мій бізнес у Черкасах. Сам я з Харкова, в Черкаси я їжджу раз у квартал. І тут у реальному часі мені показують, яке завантаження у мене на сервісі. Ось у мене машини, наприклад, стоять. Відеокамери у реальному часі, плюс машини у мене, які зараз стоять. Наприклад, ми бачимо номер, марку, модель, ВІН-код. І тут у нас 1С. Ну, я зробив костелі, і коли машина заїжджає, наприклад, ну ось машина сьогодні була, статус її ще не обрали. Ось ми бачимо отут ось, що номера ніякого немає. Менеджери беруть машину і пишуть, що вона заїхала на діагностику, на ремонт, це огляд, або вона вже закінчила ремонт. Наприклад, на ремонт вона заїхала. Статус у нас оновився, і машинка полетіла. Ось номер присвоївся 2673 у моїй 1С у системі обліку. Звісно, хлопці дуже переживали, коли це ми все робили. До речі, це вже версія 2.0, тому що воно вроді би якби не складне, але тут у мене в нейромережі ми самі з нуля розробили марку, модель. Воно розпізнає, наприклад, якщо це машина з іноземними номерами. Зробили також ми інтеграцію з базами МВД. Тут є ще питання по освітленню. В общем, багато питань, але Воно працює, ми вже підключали бажаючим цей сервіс, але я зрозумів, саме головне, що воно потрібно, щоб все було у комплексі. Тому що коли просто підключили до відеокамер і у тебе є статистика, тут по годинам статистика, наприклад, ось видно, що у мене було, от машина заїзди, 2 штуки, зелененькі. Це означає, що у мене було сьогодні 2 нових автомобілі. От я період обираю, це завантаження сервісу. І ось які в мене автомобілі були нові. Поки що не дуже зручно, але дуже ефективно. Як я сказав, хлопці дуже спочатку переживали, що це прям такий контроль небезпечний. Чи, ну, не знаю. Навіть деякі мені казали, що почнуть співробітники тікати, але <laughs> нічого такого не вийшло. Вони нажали кнопочку ОК, у них з'явився вже наряд замовлення, заказ у 1С, наоборот, дуже зручно, і зразу він код і марка, модель, вони тільки вручну там додали дані клієнта і все. Дуже багато у мене зараз ще напрацювань, що саме ж по штучному інтелекту, тому що я без обліку вважаю, що займатися бізнесом це взагалі якась фігня, не має такого бути. І хочу сказати, що автоматизація – це те, що робиться без чоловічого фактору. Насамперед, для мене, люба система обліку, яка є, то вже статистика, яку нам показують наші співробітники. Хочемо ми цього, не хочемо так думати. Якщо у нас є облік, це не означає, що у нас є контроль. Навіть справа не в тому, там, довіряємо ми комусь, там, не довіряємо. Справа в тому, що спати спокійно і не думати навіть про це. У мене окрема статистика є, скільки машина була на підйомнику у мене, скільки машина взагалі була в ремонті. Дуже класно дивитися, наприклад, заїхала машина, ось Renault Kangoo, вона була 7 годин 15 хвилин, вже вона висить, ну, на підйомнику. І дуже класно, і вони про це знають. І, до речі, саме це підвищило не тільки середній чек, а й взагалі прибутковість. Тому що у мене є помічниця, яка поки що у ручному режимі мені надає статистику, якщо машина була у ремонті цілий день, а заробили ми 2000 гривень, то співробітники мої знають відповідальні, що я зателефоную і спитаю, чому. Це такий ось робочий інструмент завдяки штучному інтелекту, який ось ми створили. Готовий відповісти на питання.
Перше технічне, кількість відеокамер, інвестиція. І друге, звісно ж, завтра заборонять москальську 1С-ку і що? Куди дані подавати з цієї системи?
Відповім на питання. Я провів безліч всі топ 5, у тому числі і Карбук, ніхто не зацікавлений в інтеграції цього відеомодуля зі своєю програмою. Кажуть, що на це нема попит, але я робив акцію, люди купляли. Ось тут у мене сервіс на 4 пости. Щоб його контролювати, у мене 2 камери. Інвестиції у 2 камери складають 10 тисяч гривень. Це звичайні API-камери, нічого там складного нема. Просто ми обрали виробника, обрали моделі, ми їх безліч протестували, щоб вони не давали багів, щоб вони справно працювали, щоб можна було до них приєднатися. Але Remonline, Carbook, всі топ-5 ніхто не захотів робити з нами інтеграцію. Хоча така можливість у нас є.
Який буде крок для того, щоб інтегруватися?
А який крок? Крок дуже простий. Ми розробляємо робочий інструмент, і ми робимо зручний інструмент для обліку у автосервісі, перш всього для співробітників автосервісу. А бонусом вже це прозорість і 100% автоматизація цього бізнесу, яка, до речі, дозволяє масштабувати цей бізнес. Не потрібно сидіти на сервісі, щоб все контролювати. І, до речі, дуже, дуже прикро, що багато у мене запитів саме за кордону, де люди точно вміють рахувати, знають, скільки цей пост у них має заробляти на годину. Тобто для них це важливо.
Можна більш детально описати, як, власне, штучний інтелект задіяний, де його робота в цьому процесі?
Звісно, можна. Оскільки це звичайні відеокамери, не якісь спеціалізовані. Спеціалізована відеокамера, яка определяє, наприклад, номер автомобіля, вона коштує близько там 20 тисяч гривень. Ну, зараз це мінімальна ціна за штуку. Щоб був цей номер, потрібно, щоб ця камера висіла ось тільки ось так, рівно. Якщо воно збоку стоїть машина, або ну, будуть хиби. І тобто виходить, щоб це працювало, спочатку штучний інтелект определяє, чи є у цьому відеопотоці з камер автомобілі. Це одна нейромережа. Інша нейромережа определяє, коли є вже область, тут сканується кожні 5 секунд відеопоток і определяється, рахується, скільки машина стоїть. Тобто оновлення йде кожні 5 секунд. І коли воно знайшло, який це автомобіль, інша нейромережа. Нейромережа – це є штучний інтелект. Ми навчили определяти марку і модель. Наприклад, машина заїхала з іностранними номерами або взагалі без номерів. То воно определяє, що там Ford Focus це і, ну, VIN-кода не буде, А потім, коли вона, це другий етап. Третій етап – це третя нейромережа. Ми в цьому автомобілі зчитуємо номерний знак. Це саме те, що робить штучний інтелект. У мене 1С облік, і у мене прибуток з початку використання цієї системи виріс чистий на 30%. Я не можу сказати, що я не довіряю своїм співробітникам. Вони всі нормальні ребята. Але постійна точка контролю – це наскільки ефективно вони спрацювали. Тобто я контролюю на відстані, перш за все, ефективність. Машина займала стільки-то часу, скільки за цей час вона принесла мені грошей.
Наступне питання. Машина висить, чекаєте запчастин. Як рахуєте? І питання, як вирішували в управлінському питанні. Ну, я просто прочитав.
Як я рахую? Я рахую, що якщо машина висить на підйомнику, це 100% рахується, що вона його займає. Чекає вона запчастин. Звісно, що є там довгострої, які займають багато часу, але якщо там, наприклад, зняли підрамник і там викатати машину там майже нереально. Розумієте, в чому справа? Якщо менеджер знає, що по цьому питанню зателефонують, то він всі ці моменти зводить до нуля, намагається спланувати роботу так, щоб машини просто так не висіли. А якщо ми не можемо це проконтролювати, то звісно, що і відповіді ніхто ніколи нам не дасть. Питання можна ставити тільки в ручному режимі, коли ти знаходишся на сервісі. Наприклад, у Харкові я займаюся операційним управлінням сам, у мене тут керівника нема. У Черкасах є. Тобто у мене є кого в Черкасах спитати. А тут я заходжу, я кожен день тут на місці, я бачу, які в мене машини, який час, я знаю, з чим вони до нас приїхали, і якщо якась затримка, я на це знаю відповідь. А якщо це віддалено, контролювати це, ну, майже неможливо. Тому що, ну, є відеокамери, окей, ось я їх відкрив, є там 5 автомобілів. Що я повинен зробити? Я повинен зайти в систему обліку, знайти ці 5 автомобілів, подивитися, якою датою і коли був відкритий заказ-наряд, що туди внесено. А коли його відкрили, цей заказ-наряд, скільки вона там вже стоїть, хто знає? Да ніхто. Потрібно просто тупо дивитися на ці камери і ручками це виписувати. Я це вже пройшов. І я зрозумів, що я хочу продати свій сервіс, тому що це займало дуже багато часу. Ну, це не контроль.
Олександр, тут є ремарка, що це сервіс зручний, ну, умовно, виключно для віддаленого керування, так чи ні? Чи він допомагає і безпосередньо тобі як власнику це контролювати? А якщо ти знаходишся в Харкові, експлуатуєш цю ж саму систему і в Харкові, то ти як мінімум можеш піти у відпустку, і воно буде працювати. Правильно? Тобто, чи віддалено, чи не віддалено, вона допомагає будь.
Ну, звісно, так. Так,
У будь-якому випадку. Наступне питання. Що робити за кордонами? Це вже ти намагався сказати. З військовими номерами, коли автомобілі заїжджають без номерів або спецномера. Це провалена статистика для цієї системи чи ні?
Ні, не провалена статистика. Я прийшов висновку, що краще у мене будуть дублі, тому що, наприклад, коли це військові номера, цифри можуть бути не всі видні. І взагалі воно там, ну, абракадабра може бути для нас якась, там десь за кордоном це номер, для нас це абракадабра. Тому нейромережа вичисляє, що це автомобіль, марка, модель. І якщо номер не розпізнаний, вона сама придумає цьому автомобілю номер. Зараз покажу, як це виглядає. І є статистика, ось бачите, ось, C, D, B, D, там, в общем, щось воно тут написало, і ось фото. Номер видно, але вона чогось не прочитала. І виходить, що у мене дві машини такі. Одна ось така сама ось з нормальним номером, ось вона прочитала, а іншу таку саму машину не прочитала, що там номера нема. Ну, я вже знаю, як це вирішити. Ми у нашій третій версії нашого програмного забезпечення це вже, ну, вирішили, просто тут оновлення нема. Тому що ми зараз переробляємо повністю і бази переписуємо, і фронт робимо.
Ну, зрозуміло. Зрозуміло, є динаміка процесів. Уточнююче питання. Ця система для контролю заїздів чи для контролю фактично проданих годин до фактично затрачених?
Вона для контролю заїзду. Фактично затрачені години – це як статистика, яку я можу порівняти з сумою, яку ми взяли з клієнта за роботи. Тому що у мене у обліку ми відмовились від норми годин. У мене ми працюємо по прайсу і, ну, потім ми його в процесі коригуємо. Це невірно, але з нормогодинами у мене питання не вирішено.
А Литвин Анатолій пише, що стосовно впровадження систем контролю, колись він працював в дуже великій компанії, і коли ввели GPS-моніторинг маршруту менеджерів, витрати на пальне впали на 40%. Ну, це підтверджує, що будь-який контроль – це вигідно. Далі питання від Бондарця Сергія. Якщо менеджер хоче замутити, то він замутить в будь-якому випадку, як додатковий контроль і лякалка для працівників.
Я хочу, можна ремарку маленьку зробити? Зараз я займаюся тим, що я оцифровую повністю взаємовідносини клієнта і сервіса. Якщо ми будемо контролювати кожну річ, починаючи від спілкування клієнта і закінчуючи согласуванням всіх робіт і запчастин, як коли у нас буде повна історія. Наприклад, це там транскрибація дзвінків, коли ми виділяємо головне і знаємо, про що з менеджером домовлялись. Взагалі, моя ціль номер один – це зробити AI-менеджера.
Але для цього роботи потрібно дуже багато. Наприклад, база по запчастинах збирається, ще потрібно 4 місяці, щоб її зібрати, щоб почати навчати штучний інтелект. Ну, тобто там роботи нереально. Але на сьогоднішній день у нас зібрано по запчастинам 37 тисяч вже марок і моделей авто. Повністю для них у нас зібрані всі номера аналогів запчастин. А їх всього 85, якщо я не помиляюсь.
Швиденько наступне питання. Павло Щербатий пише: шановні колеги, тут, мабуть, трохи неправильно стоїть питання. Ми зараз говоримо про одну з версій реалізації автоматизації управління автосервісом в нових реаліях. Тому що перше враження, що штучний інтелект чуть не сам ремонтує, підбирає запчастини і видає заробітну плату. Можливо, за цим і майбутнє. Ідея цікава і респект розробнику. Якщо я кому щось прокоментувати по справі, коментуй. По великому рахунку, ну, тут слово респект звучало там не один раз. Що мене цікавить, перш за все, все-таки потягнути новий Карбук, чи новий Remonline, чи новий Vortex, чи нове щось там третє умовно 1С, да? Ну, я не знаю, чи готовий ти до цього, це по-перше. А якщо інтегруватись під бухгалтерію, то з ким? Бо ти бачив, скільки питання є до Карбука? Їх просто караул. Тобто роботи не початий край і у Карбука, а тим більше у програми AutoAssist, з ким, якщо швидко інтегруватися? Чи ти готовий потягнути новий Карбук? Це по-перше. І друге питання, а за кордоном до чого інтегруватися? Там є бажаючі цей модуль до якихось тамошніх програм інтегрувати?
Я відповім на це питання. Чому з інтеграцією так важко? Тому що насамперед, хто продає керівнику і власнику автобізнеса програму обліку? Її продають насамперед не рекламна кампанія, її продають ті, хто нею користуються, самі співробітники. Я робив дослідження ринку і кажуть, що цей відсоток набагато більше. Але на сьогоднішній день 60% сервісів офіційно зареєстрованих на той рік було на осінь 37 тисяч в Україні. Якщо порахувати, скільки є клієнтів там у Carbook, Remonline і так далі, який це буде відсоток? Я не думаю, що це буде більше 10. Люди приходять встраюватись. От у мене хлопець прийшов на майстра-приймача з Волчанська, який там стерли. І я з ним розмовляв щодо обліку програми. Так його майже ні в кого немає. Це тільки крупні, тому вони і крупні, тому що вони користуються, у них є якийсь облік. 70% взагалі навіть не продає запчастин, вони просто ремонтують автомобіль. У них є там на віддалення якісь там підборщики запчастин там і так далі. Дуже складно в усіх все реалізовано. Навіть 1С, щоб розібратися, у мене приходить нова людина, вона сидить, блін, там 2 тижні потрібно вводити в курс. А я хочу, щоб там 3-4 кліка, передвигаючи картинки, ми отримували класний результат. Зроблю це я? Не знаю. Але перш за все я це роблю для себе. Це перш за все. І скажу більше, дуже багато запитів стало в останній час. Не хочу ли я продати франшизу автосервісу? Тому що ось є таке класне ПО, яке дозволяє контролювати цей бізнес. Скажімо так, це просто один маленький інструмент, а їх насамперед, ну, їх дуже багато. Наприклад, про що домовився менеджер з клієнтом, хто знає? Да ніхто.
Олександр, це зрозуміло, що питань буде багато. Ще раз, зараз дані з камер попадають в 1С-ку. Її завтра заборонять. Куди вони будуть потрапляти? В Excel? Куди?
Ну, звісно, що вони будуть потрапляти в 1С.
Ну, якщо буде, її будуть відстрелювати.
Ви розумієте, що це все, це ж саме, як скачувати фільми, безкоштовно їх заборонили дивитися, їх ніхто не дивиться. Якщо у мене там історія за 10 років обслуговування, там мої клієнти, і якщо у мене є вже, я переходив з однієї системи на іншу, і недоробок дуже багато, і я знову повертався в 1С. І останнього разу, коли я переходив, не буду казати, в яку програму з 1С, я сказав, ми працюємо в цій новій програмі, я вважаю, вона класна. У мене звільнилося через 3 тижні половина персоналу, менеджери, які займалися з бухгалтерії, тому що спочатку сказав, переходимо, а потім ми заносили всі дані назад в 1С. Тому що ми зіткнулися з тим, що ми просто загубили дані, а нам розробники кажуть, а ми в процесі ще, розумієте? Тому що 1С її заборонять, але вона буде стояти в усіх на віддалених серверах, це наші реалії. Тому що люди поки що не бачать ніякої альтернативи 1С. Це наші реалії. Carbook, я вважаю, скажу чесно, це саме крута програма на сьогоднішній день для автосервісів на ринку України. Але я користуюся 1С, тому що, ну, отак склалось. І інтеграція, я розумію, що, ну, це буде, ну, складна. Тому що вони заборонять, ну да, класно, заборонять. Або є ERP-системи нові, я хотів з ними інтегруватися. Але ж там вони коштують там просто безумні гроші. З задоволенням буду з усіма інтегруватися, з задоволенням.
Питання на засипку останнє. Скільки це коштує, якщо хтось готовий це в тебе купити?
Одна камера коштує 55 гривень у день. Тобто, ну, можна помножити, щоб от я керую сервісом, дві камери, це 130 гривень в день. Ну, це просто, я вважаю, для управління це смішні гроші.
Ні, стоп, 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 стоп. Ти передаєш в цю програму чи підключаєш до своєї ну, нейромережі камери іншого сервісу? Як це?
Надається, перше, налаштовуються відеокамери, А по-друге, дається логін, пароль, і людина може хоч через телефон подивитися, хоч через комп'ютер. Але зараз я нікого не підключаю, тому що без інтеграції з системою обліку це просто іграшка. Якщо нею не користуватися, буде просто тупа статистика за кожен день, що була машина, ну і що далі? Ну була машина. Це не дуже буде відрізнятися від звичайних там відеокамер. Ну, да, буде статистика по машинам, була така машина в реалі чи ні. Я зібрав від клієнтів своїх перших фідбеки і працюю далі. Зараз я не готов нічому нікому продавати.
Ми побачили, що штучний інтелект, ну, не на словах, а на ділі використався в власному автосервісі, а не навіть не для малювання картиночок дизайнерських, що він там дуже класно робить, і навіть не текст розшифровувати.
Так.
Підводимо риску, кажемо, що це чудовезний стартап, і я думаю, що при можливості треба продовжувати спілкування. Дякуючи цій зустрічі, побачив це в реаліях.
Я хочу тільки сказати, якщо власникам і управлінцям автосервісу цікаво моя розробка, їм подобається і хочете побачити, що з цього буде, підписуйтесь на Інстаграм, на мій, на саму програму Assist Control.
Таке питання, ну, дуже крута річ, то, що ви нам пропонуєте, тільки хочеться зрозуміти, як ми зможемо цією річчю скористатися з вашою допомогою. Якщо ви це не продаєте, то як же нам це, як це нам для себе?
Ні, нафіга ви тут вообще розповідаєте, да? Похвастались тут тільки та і все.
Ну так, да.
Якщо є бажаючі, я підключу вам цю систему, нема питань вообще, взагалі ніяких. Перші підключення клієнтів були, у мене є там закрита група, де я там через рекламу зібрав власників сервісів ще півроку тому назад. Взагалі я займаюся цим вже півтора року. Щоб вона давала якусь пользу, потрібно робити інтеграцію з вашою системою обліку. Наприклад, я за інтеграцію з 1С заплатив там 15 тисяч гривень розробникам. І це не мої розробники. Якщо хтось готовий в цю історію влізти, ну я все зроблю. Я цим вже живу достатньо довго, знаєте, і коли поділяють моє бачення, я з задоволенням, і скажу більше, у мене хлопці взагалі користувалися безкоштовно цією програмою, я там тільки один раз попросив там сплату, тому що за сервера прийшла чек дуже дорогий. Хтось хоче, кажуть, мені потрібно, та нема питань, ми все зробимо, підключимо. У нас це займає одну годину, щоб підключити один сервіс. Це автоматизовано.
Я з вами з задоволенням поспілкуюся. У мене є декілька пропозицій. Я цим займаюся вже 20 років. У мене є що вам показати. Може, я вам буду корисний. Но мені це подобається. Я з вами з задоволенням поспілкуюся.
Я з задоволенням, я відкритий до всіх пропозицій. Хто хоче програму встановити там таку, там, ми все зробимо. Хто хоче запартнеритися, я відкритий. Саме я тут для цього.